Привіт! У нас уже кілька днів нема світла, постійно йде дощ, але настрій має дуже чудовий, тому що я отримав посилку від Марії, і я її вам зараз покажу. Вибачайте за якість, я зібрав всі свої ліхтарики і дивіться, що я тут знайшов. Ось така чудова листівочка. Ви можете поставити на паузу і почитати. Дякую, Марія, за такі чудові і теплі слова. І так, смачні печенька, дуже смачні. Ще одна. Клас. Так, а це що у нас тут? А це у нас щось дуже красиве. Я навіть здогадуюсь, що це. Подарунок своїми руками. Марія, у тебе чарівні руки. Я в захопленні. Я б ніколи не подумав, що можна таку красу зробити з моїм логотипом. Дякую, Марія, дякую. Мені здається, що такі речі повинні зберігатися в музеї. І я, мабуть, створю свій музей, де ця печенька буде стояти на самому видному місці. І коли в старості до мого кабінету будуть забігати внуки, будуть кричати: «Діду, діду, а можна твоє печеньке поїсти?» А я їм: руки геть від мого печенька і пропишу їм по маленькому лящу. А взагалі ідея крута для подарунку. Я так розумію, можна намалювати різний малюнок. Тому заходьте до Марії на сторінку і замовляйте. Так, продовжуємо. Ось таке смачненьке печиво. Так, погляньте, дивіться, яка красива коробочка. Така наклеєчка. І ось така листівочка. Все буде Україна. Дякую за захист. Клас. Так, що в нас тут в коробочці? А тут ви тільки погляньте, яке красиве печиво. Взагалі я це розцінюю як витвір мистецтва. Ви тільки погляньте поближче, яка краса. Марія, у тебе дійсно золоті руки. Дякую тобі за такий чудовий подарунок. Далі у нас дві пачки соломки. Тоді чай 40 пакетиків до соломки. Печиво смачненьке і дивіться, цілий пакет цукерок «Корівка». І пакет ще таких цукерок. Я вже думав, що після печива з логотипом я не здивуюсь, але погляньте сюди, я просто в шоці. Марія, як тобі це вдається? Книга для тебе і твоєї чарівної половинки. Клас, як красиво сказано. І стрічка немов би підібрана спеціально під цю книгу. Яке чудове, красиве оформлення. Дякую, Марія. Ціла жменя смачного печива. Ви тільки погляньте, ці стрічки підібрані спеціально. Під кожну книжку окрема стрічка. Це вау. Марія, у тебе вишуканий смак. Кінг Інститут. Ці книги з мого вішлиста. Здається, у когось тут є крила і чарівна паличка. Дякую, Марія, ти реалізувала мої мрії в реальність. Так приємно. Дякую. Вау, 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 які люди. Сара Джил собственною персоною. Клас, Сарочка, знову будеш моє сердечко розривати. Клас.
Я навіть не вірив своїм ушам.
Я перепитував 15 раз. Правда?
Правда.
Я офігел по-чесному. Ура!
Я по-чесному офігел. Тому що коли я додавав жовтолику у свій вішлист, я не думав, що вона так швидко в мене з'явиться. Дякую, Марія, дякую. І ще така чудова книга «Ідеальна незнайомка». Я мало про неї знаю і обов'язково розповім, коли її почитаю. Дякую, Марія, за таку чудову колекцію моїх бажанок. Дякую. І навіть кава у такому красивому оформленні. І погляньте на оці два пакети смачних цукерок. Клас. І погляньте на цю колекцію банок Кока-Коли і консерв. Ви просто не уявляєте, як вони нам допомагають на позиціях нести чергування. Дякую, Марія. Дякую. На завершення хочу передати подяку велику від побратимів і особисто від мене. Дякую тобі, Марія, що ти така небайдужа. Дякую.